Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Кожній грі. Людмила Тельбух із Дніпра, головна арбітриня сьогоднішнього матчу. А першою з'являється на полі разом із бригадою арбітрів. Ну а далі вже крокують команди. Металург приймає Пробій. Такий поєдинок в межах десятого туру VBET першої ліги. Дома на Славутич-арені, але все одно бажаного результату, тобто перемоги, Металургу здобути ніяк в рідних стінах не вдається. Стартовий склад господарів до вашої уваги: Назар Байда у воротах номер п'ятнадцять та Максим Місанов номер двадцять п'ять. Ну, тріо нападників у центрі Владислав Нехтій номер дев'ятий, зліва Дмитро Яродовський сьомий і справа Данило Кириченко номер п'ятдесят. Юрій Слабий і на аматорському рівні досягала результатів, грала у фіналі.
Доброго дня, шановні вболівальники! Вас вітає Славутич Арена.
Тому, в принципі, серйозних провалів не було у цієї команди. Іродовський, ударна позиція, пробиває Іродовський м'яч по тій. Віддає ліворуч на Близніченка. Близніченко під право переклав. Віддає передачу на Бандуріна. Бандурін вже в штрафному майданчику. Бандурін прострілює. Центру атаки на правий фланг. Це вже Сікач навішує. Тут рикошет. М'яч опускається на газон. Є удар по воротах, удар на атаку. Те, що й мають робити крайні захисники. Розіграш цього кутового від запоріжців. Бандурін та Кириченко розігрують. Тут немає удару. Червінський. Яка передача від Червінського на Іродовського. Кириченко б'є вище. Ось тепер вже Філіпович віддає пас. Дриган в підкаті відпрацьовує Юречко. Не буде у нас дежавю матчу з Нивою. Щоправда, тоді пробивав Бандурін. Б'є Андрій Близніченко. М'яч в площину воріт двадцятитрирічного кіпера. Тепер вже Близніченко буде виконувати кутовий. Навіс, удар головою від Кириченка в напрямку дальньої стійки. Вперед вибиває.
Бандурін врізається в нього гравець суперника. І це буде жовта картка. В цій ситуації, при тому, що прямим ударом зі штрафного налаштовується саме на таке виконання Бандурін, врізається м'яч, а буде кутовий. Вийшов. Ну і все. Після цього звучить у нас свисток, який сповіщає про завершення першого тайму. нуль нуль у Запоріжжі у матчі між Металургом та Пробієм, але суперником Микола Сікач на правому фланзі. Передача в центр. Пройшов цей пас, Іваничук б'є і забиває! А відзначається Пробій. Володимир Іваничук відкриває рахунок на Славутич арені на п'ятдесят другій хвилині. Саме гості виходять вперед. Ну і схоже, що на другий тайм налаштував свою команду Володимир Ковалюк. І ось тепер Пробій
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Володимир Іванічук, номер шість.
забиває в дебюті. Дивує психології переможців. І після першого забитого м'яча зараз команда включиться і просто не випускатиме Металург із власної половини. Зараз гаряче в штрафному матчі. Чекає передачі Кириченко, її отримує. Навішує Кириченко. Зависав там у повітрі Андрій. Дуже довго готувалися до цього виконання. У нас команда Рудавський на підбирання тут перший. Є удар по воротах. В собі сили для того, щоб спробувати додати у цій, у цій заключній третині матчу. Нехтій падає. І над запорізьким Металургом з рахунком один нуль перемагає команда Володимира Ковалюка. Це друга перемога для команди «Пробій». Вітаємо. Команда.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.